В цьому відео ми з тобою розглянемо Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ятого року за шосте червня. Поговоримо про всі його особливості, на що потрібно звернути увагу, і поговоримо про секретні фішечки. Тому погнали. Десь перше завдання досить цікаве, тому що це не класичне, що нам потрібно з такого отримати таке, да, наприклад, а навпаки. Тут нам потрібно зрозуміти, яке з цих перетворень дасть такий результат. Тут ми згадуємо, що це просто десять і десять, при множенні показники додаються, тому буде три у двадцятому. Тут риска дробу – це те саме, що поділити, при діленні показники віднімаються. Тому тисяча відняти десять – це буде дев'ятсот дев'яносто. А тут дивись, ну по факту, якщо ти дивишся, якщо ти захочеш п'ятдесят дати п'ятдесят, так не можна, тому що у нас тут додавання. І максимум, що ти можеш зробити, це записати це як два на три у п'ятдесятому. Типу тут одиничка, тут одиничка і додати їх. А ось тут і буде наш шуканий результат, бо ми згадуємо степень до степеня, вони перемножаються і буде у нас десять на десять буде сто, тому відповідь Г. Далі, комп'ютерна програма видаляє у шестицифровому числі одну цифру навмання, яка ймовірність того, що в числі ось таку буде видалено цифру більше за п'ять. Дивимося, більше за п'ять – це у нас сім і дев'ять. Що таке ймовірність? Ймовірність – це кількість потрібних на кількість загальних. Потрібних у нашому випадку це дві цифри. А з всього цифр у нас шість, тому буде ймовірність дві шостих, якщо скоротити, це буде одна третя, тому відповідь А. Тепер підемо до наступного завдання. У нас є дві паралельні прямі М і Н, і є L, наша січна, яка перетинає ці дві паралельні прямі. І нам потрібно знайти градусну міру кута Б, якщо оцей кут тридцять п'ять. Ми з тобою просто згадуємо, що оцей кут і оцей кут, цей гострий і тупий, бач, вони завжди в сумі дають сто вісімдесят, якщо у нас оці і ці прямі, вони паралельні. І ми просто що зробимо? Щоб знайти кут бета, нам достатньо від ста вісімдесяти забрати тридцять п'ять, і це буде сто сорок п'ять градусів. Відповідь Д. Далі, розв'яжіть нерівність. Дивись, цікава нерівність, але дивись, є нюанс. Тут краще перевернути, сказати, що два ікс буде більше за одиницю. Бо якщо ти підеш навпаки, зазвичай там дуже легко заплутатись, тому краще переверни і тоді вже скажи, що х буде а, більше, ніж одиниця поділена на два або просто нуль цілих п'ять десятих. І краще так піди, то ти точно, я кажу, не заплутаєшся, все буде добре. І дивимося, стрілочка показує туди, тому і штрихуємо також туди. І тоді відповідь буде від нуль цілих п'яти десятих до плюс нескінченності. Далі, на рисунку зображено трикутну піраміду. Ес О висота, укажіть прям, пару прямих, що лежать в одній площині. Провіряємо Ес Б. І дивись, і тут краще прямо так малювати по малюночку, або там ти його накидаєш собі. І дивимося, чи оці будуть утворювати в одній площині? Ну, явно ні, вони як мінімум або мимобіжні, або взагалі перетнуться. А, тобто нам це також, ну, не підходить. Так, провіряємо далі. Ес О, дивимося, Ес О це ось це, далі А С, ну також не в одній площині, тому ні, от вони точно мимобіжні, це відразу видно. Далі, а, тут провіряємо.
Що у нас є С А, ось ця пряма, і Б С. Ну, вони також, відповідно, ну, не в одній площині, тому не підходить. Далі С О і Б С. Також, що не в одній. Перевіряємо наступну, що у нас є. В нас є С О і С Б. О, дивись, вони як мінімум мають одну спільну точку, да, і вже відповідно за рахунок цього це дві прямі, які перетинаються. І це головна умова того, що навколо, що, ну, що ці дві прямі задають площину. Все, тому буде відповідь Д. Так, є. Далі, графік функції y дорівнює х куб паралельно перенесли на чотири одиниці уздовж осі іксів. Тобто ліворуч це виходить в яку? В цю сторону на чотири одиниці. І покажіть функції, графік якої ми отримали. Ми розуміємо, що значить, що ми рухаємо відносно осі О х, значить оця четверка буде в дужках. Тому відразу оці варіанти ти можеш сміло відкинути. Дивимося, ми рухаємося на мінус чотири, значить в записі має бути навпаки на плюс чотири, тому відповідь буде Г. А, далі, які з наведених тверджень є правильними? У будь-якому ромбі діагоналі точки перетину діляться навпіл. Так, це правильно, тому що ромб – це паралелограм, а це головна властивість паралелограма, тому це справді виконується. Далі, периметр ромба дорівнює сумі його діагонали. Такої властивості немає, тому мінус. Висота ромба вдвічі більша за радіус уписаного в нього кола. Це справді є така властивість, і ти можеш її використовувати, тому що якщо ти ось, наприклад, пишеш коло, і оце в тебе фактично і діаметр кола, але воно для нашого ромбика буде і висотою. Тому висота ромба, вона вдвічі більша за його радіус, тому е, буде правильно перше і третє. І це відповідь Г. Далі, тут у нас е, потрібно розкласти. Ми розуміємо, що ми можемо тут що зробити? Ну, максимум винести х за дужки і все. І в нас вийде дванадцять, х у квадраті. Дивіться, не забувайте, х ділиш на х, це буде одиниця. Бо це часта помилка, от у нас там одиниця має бути. Ти маєш завжди розуміти, що ж ти розкриєш дужки, те має вийти те саме. І тоді із цих нам підходить відповідь, де там двоєчка. Ні, тут не дванадцять, ось. Ось вона, да? Да, відповідь А, все. Знайшли цю відповідь. Клієнт банку зняв дві десятих від суми рахунку, після чого на рахунку залишилось чотири тисячі вісімсот. Ну і потрібно знайти початкову суму, яка була на рахунку. Дивись, ми розуміємо, що якщо він зняв нуль цілих дві десятих, то в його залишилось нуль цілих вісім десятих. Десь нуль цілих дві десятих – це те саме, як двадцять відсотків насправді. І тобто можемо сказати, що залишилось тоді вісімдесят відсотків. Це якщо так більш, ну, зрозуміліше буде. І тоді скажеш, що чотири тисячі вісімсот це у нас вісімдесят відсотків, а нам потрібно знайти всю суму, що це сто відсотків. І просто піти через пропорції. Тобто ми скажемо, що чотири тисячі вісімсот, що множиться на сто і ділиться на вісімдесят. Тут, очевидно, що можна скоротити. сорок вісім на вісім – це шість, тобто буде шістдесят, і бач, буде виходити шість тисяч.
Це його вся сума, яка в його була на рахунку. Але дивись, будь уважним, бо питають, скільки зняли. От завжди вертайся до того в таких задачах, що питали, бо можна на автоматі, якби ти написала тут шість тисяч, то ти б вибрав би шість тисяч. І тоді дивись, якщо його було шість тисяч, зняли чотири тисячі вісімсот, то це виходить, що зняли скільки там тисячу двісті, тому відповідь Б. А тут, дивись, тут можна було піти і отак записати нуль вісім, а тут, наприклад, одиниця, або написати нуль нуль два і типу, знайти відразу цю суму, яку його зняли. Тут як ти підеш? Далі. Прямокутні системи координат у просторі задано точку. Укажіть з-поміж наведених точку, відстань від якої до точки О дорівнює десять. Нам потрібно просто зрозуміти довжина ось цього е, вектора, цього відрізка, щоб вона була десять. І що перша точка О, якщо, наприклад, друга буде чотири і шість, ми згадуємо, як шукається довжина відрізка, це від цієї точки відняти цю точку. Ми роз... і до квадрату піднести. Тобто нуль мінус нуль до квадрату, плюс нуль мінус чотири до квадрату, плюс нуль мінус шість до квадрату. Це, звичайно, все в корені. Але тут, очевидно, що десять не буде, тому це відразу мінусується. Нам може підійти оця штучка. Чому? Дивись, шість у квадраті – це тридцять шість, вісім у квадраті – це шістдесят чотири. І ми розуміємо, що, що там, ну, там ще нолики є, але вони на собу не, ну, не впливають. І тут буде сто, а корінь із ста – це у нас десять. Тому, бач, відповідь Г. Далі. Потрібно розглядати таке рівняння. Це звичайне ірраціональне рівняння. Ми пам'ятаємо, що ми маємо піднести це до квадрату і це до квадрату. Ну і, звичайно, класти умову О Д З, але я не думаю, що тут, ну, на щось буде впливати, але накладемо. Тобто у нас вийде х мінус два дорівнює чотири в квадраті шістнадцять. Тобто х буде дорівнювати шістнадцять, переносимо плюс два, це у нас буде вісімнадцять, і ось наша відповідь. І, в принципі, вісімнадцять, очевидно, що задовольняє умову О Д З. Розглянемо наступну задачку. У нас є, що діагональ квадрата А Б С Д дорівнює дванадцять. Тобто проводимо діагональ, і тут у нас дванадцять. Далі. А на стороні Б С квадрата а, вибрано точку К, так що у нас є кут К А Б тридцять, супер. І нам потрібно знайти площу цього нашого шуканого трикутника. Ми розуміємо, що нам потрібно в будь-якому випадку шукати сторону квадрата. Тобто це, як кажуть, без сумніву. Тому дивись, ми для цього розглянемо цей трикутничок. Ось у нас, він у нас прямокутний і до того ж рівнобедрений трикутничок. Тут є а, два випадки. Або ти використаєш, що тут буде сорок п'ять градусів, підеш там за, наприклад, за синусом сорока п'яти теж можна, відповідно. Мені здається, навіть так швидше. Давай підемо так, що тут сорок п'ять градусів, бо тут також буде сорок п'ять градусів. І тепер просто скористаємось, наприклад, синусом, що синус оцього кута С, тобто синус сорока п'яти дорівнює А Б на А С. Синус сорока п'яти – це корінь з двох на два дорівнює А Б у нас нема, а от А С у нас дванадцять. Звідси А Б у нас буде дванадцять на корінь із двох і ділиться на два, тобто буде просто шість коренів із двох. Все, ми знайшли оце, що це шість коренів із двох. Тепер дивись, для того, щоб знайти площу оцього а, трикутничка, нам потрібно знайти, наприклад, оцей катет. А, бо так буде легше, бо ми тоді можемо знайти площу трикутника за формулою півдобуток катетів. Ну, там фактично йдеться одна друга добутку е, двох сторін на синус кута між ними, але так тут, ну, тут у нас кут дев'яносто градусів, тому, в принципі, так у нас все класно. Тому, дивись, погнали шукати сторону Б К. Як можемо її знайти? Ми можемо її знайти, наприклад, за тангенсами. Тому записуємо, що тангенс тридцяти градусів це дорівнює Б К на А Б, тобто на шість коренів із двох. Тангенс тридцяти – це в нас корінь з трьох на три, тобто в нас вийде Б К і тут на шість коренів із двох. І тоді у нас з тобою вийде, що це буде корінь з трьох на шість коренів із двох і на три. І що ми це скоротимо, у нас залишиться два на корінь із шести. І тепер дивись, в нас є Б К, тепер підставляємо площу, що площа трикутника дорівнює одна друга шість коренів із двох на два коренів із шести. І дивимося, двойка оця скорочується, це в нас буде шість, десь корінь з двох на корінь з шести, це буде корінь із дванадцяти. Тепер дивись, дванадцять можна розкласти як чотири на три. Добуваємо корінь із чотирьох, це буде два, тобто шість на два на корінь із трьох, і це буде дванадцять коренів із трьох. Тому відповідь А. Далі, нам потрібно обчислити інтеграл, якщо в нас є ось така штучка. Дивись, ми з тобою пам'ятаємо, що ми оце число, цей коефіцієнт, може винести за знак інтеграла. І тоді, якщо в нас є, що інтеграл оцей дорівнює чотирнадцять, нам достатньо просто три помножити на чотирнадцять, що це у нас буде сорок два. Нам потрібно обчислити ось таку штучку. Ми з тобою згадуємо, що у нас є формула, яка дозволяє нам нуль двадцять п'ять і чотири поміняти місцями. Тобто буде чотири логарифм нуль п'ять від нуль двадцять п'яти. Тому це буде чотири. Це згадуємо, що нуль п'ять стало нуль двадцять п'ять, це фактично двойка. І чотири у квадраті це у нас шістнадцять. Далі. Розв'яжемо тепер наступне завдання. Нам потрібно розв'язати ось таке тригонометричне рівняння. Ми згадуємо, як це робиться. Тобто ми беремо зараз мінус один, поділимо на два, що синус два ікс дорівнює мінус одна друга. Тепер дивись, ми можемо скористатися або тим, що ми розв'язуємо просто тригонометричне рівняння, або просто розв'язуємо за допомогою одиничного кола. Тут як ти підеш. Але дивись, що тебе потрібно точно знати. Дивись, синус від'ємний у нас ось тут і тут, бо згадуємо, синус – це вісь ігреків, тому він буде від'ємний там, бо ігреки тут від'ємні.
Дивись, одна друга, що ти подивишся у табличку, це у нас тридцять градусів, або це просто пі на шість. Відповідно, ми дивимося, що попасти в ось сюди, нам ми можемо що зробити? Ми можемо до пі, до, до ста вісімдесяти додати оці пі на шість, ми попадемо в цю чверть, і нам якраз буде там синус від'ємний. Тобто ми рахуємо пі плюс пі на шість, це буде сім пі на шість. Тоді два ікс дорівнює, дивись, за формулою пише мінус один в n, сім пі на шість плюс пі ен, де n належить цілим числам. Дивись, звичайно, оце не зовсім тобі важко, ну, ще важко запам'ятати, тому тут ти можеш, в принципі, трошки схитрувати, але ти маєш перевіряти завжди себе за допомогою одиничного кола. Тепер дивись, ми поділимо зараз це все на два, щоб позбутися цієї двойки. Тобто х то дорівнює мінус один в n. Десь коли ми ділимо на два, оця двойка фактично йде сюди. Тобто буде сім пі на дванадцять плюс пі ен, що ділиться на n, і де n належить цілим числам. Тепер дивись, як ти бачиш, у нас такої відповіді сім пі на дванадцять немає. Чому так відбулося? Тому що ми можемо, дивись, у нас е, синус дорівнює мінус одна друга не тільки ось тут, але, але він може піти і сюди. Тобто, як він сюди піде? Він піде сюди, якщо у нас буде просто мінус пі на шість. Тобто, в, в, ми згадуємо, сюди ми йдемо з плюсом, сюди ми йдемо з мінусом. Але дивись, е, не спіши вибирати цю відповідь. Чому? Тому що, дивись, у нас тут ще, бачиш, множиться на двойку. Тобто, бо якщо ми візьмемо мінус пі на шість, поділи, помножимо на двойку, у нас вийде пі на три, і от, ну, відповідь там мінус пі на три, і от синус цього кута не буде дорівнювати е, мінус одна друга. Тому ми маємо ще з тобою поділити на два оце, і в нас тоді вийде мінус пі на дванадцять. І якщо ти підставиш сюди оце мінус пі на дванадцять, в тебе якраз і вийде а, мінус пі на шість, і синус буде дорівнювати цього кута мінус одна друга. Тому відповідь буде Д. У паралелограмі А Б С Д проведено висоту Б К, Б К у нас шість, А К вісім, К Д у нас чотири. Супер. Ну і потрібно оце все знайти. Дивись, ми з тобою, мені здається, навіть це якийсь, за якийсь рік така якась була штучка. Мені здається, я десь, десь це вже бачила. Дивись, А Б ми легко знайдемо із оцього трикутника за теоремою Піфагора, що ось А Б у квадраті це вісім квадрат плюс шість квадрат, це у нас сто, або буде просто відповідь десять. Так, далі, середня лінія трапеції К Б С Д. Дивись, ми з тобою розуміємо, що ось наша є трапеція. Давай ми навіть її виділимо якимсь іншим кольором. Ось вона, наша така маленька красотулечка. Дивись, ми з тобою розуміємо, що Б С це те саме, що А Д, бо це паралелограм, тому це буде також дванадцять. Середня лінія дорівнює півсумі основ, тому середню лінію ми запишемо, давай там М дорівнює дванадцять плюс чотири на два, це буде шістнадцять, то буде вісім. Відповідь В. Далі, відстань від вершини Б до сторони С Д.
Дивись, це ось така штучка. Дивись, відстань це завжди про перпендикулярчик. Ну і це фактично буде висота в трапеції. Дивись, щоб її знайти, ми використаємо дуже такий хитрий прийом, я його називаю метод площ. Що це означає? У нас висота фігурує фактично лише в площах. Де, да, є якісь там посторонні формули, але якщо ми говоримо там про мінімальну базу знань, які потрібно вивчити, це просто у нас є формули площ, от їх і використай. І ми скажемо, тобто ми площу цього паралелограма знайдемо як оця сторона, ця висота на сторону. Тобто шість на дванадцять. А тепер дивись, але ж це також висота на сторону. Ми цю висоту не знаємо, х, але ця сторона десять. І тобі просто залишається розв'язати, що сімдесят два дорівнює десять ікс, тобто х дорівнює сім і два, тому відповідь буде Б. Розглянемо функції, що у нас тут є. Ми відразу розуміємо, що оце наша гіпербола, тобто обернена пропорційність. Її графіком буде ось такі дві віточки, які знаходяться в другій і четвертій чверті за рахунок цього мінуса. Це відразу ми можемо позначити, що це у нас непарна функція, тому буде відповідь Б. Далі, дивимося, це у нас пряма, це у нас логарифмічна функція. Дивись, вони точно у нас парними не будуть. Ну і це вже ми забрали. Тому залишаються оці три, кажуть, відповідності. Що у нас є? Область визначення функції є проміжок від нуля до плюс, до плюс нескінченності. Дивись, це теж не може бути. Чому? Тому що, в принципі, для прямої у нас немає ніяких обмежень по х, а для логарифма в нас має бути х мінус чотири більше нуля. Тобто х має бути більше чотирьох, тому це також нам не підійде. Графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою чотири. Оце у нас якраз і підходить. Чому? Тому що якщо воно перетинає у точці з ординатою чотири, тобто в нас ось тут, ось цю вісь воно перетинає отут, і в нас, виходить, точка буде нуль, чотири. І якщо ти сюди підставиш ось замість х нуль, у нас і справді вийде сім на нуль плюс чотири, і y вийде чотири. Тому відповідь буде отут Г. Далі, спадає на всі області визначення, ми згадуємо, що за рахунок нуль один у нас логарифмічна функція буде виглядати ось так, і вона і справді буде спадати, тому відповідь буде Д. Далі, узгодьте вираз із твердженням про його значення, яке правильним для цього виразу, ну і ось така штучка. А, дивись, ми згадуємо, що оце у нас натуральний логарифм, і тут пишеться буквочка Є. Щоб Є стало одиниця на Є, щоб фактично ми Є перевернули, це потрібно, щоб було мінусовим показником, і це буде мінус один. Дивимося, мінус один – це від'ємне ціле число, тому відповідь Б. Далі дивимося, а, оця штучка, дивись, тут ми нічого не можемо зробити, тому починаємо аналізувати. А, експонента – це у нас ірраціональне число. Це те саме, що число і фактично і пі, і ми розуміємо, що воно ірраціональне. То від того, що ми додамо до його одиничку, воно ірраціональне бути не перестане. Тому тут відповідь Д. А тут потрібно трішки погратися і розкрити за формулу. Тут буде е у квадраті мінус два е плюс один мінус е у квадраті плюс два е.
Скоротилось, скоротилось, це скоротилось, це скоротилось. Залишилось лише одиниця, а одиниця – це натуральне число, тому відповідь А. Ну що, погнали розбирати параметр. Що в нас тут є? У нас тут є система, є показникова історія, і нам потрібно, як кажуть, її розв'язати. Дивись, перш за все, ти маєш розуміти, що ти працюєш із системою. Для того, щоб розв'язати систему, ти можеш використовувати а, наші основні методи. Це метод додавання, метод підстановки, ну і, звичайно, графічний. Тут, очевидно, що можна піти методом підстановки і, наприклад, виразити звідси y квадрат. Що от y квадрат це у нас буде дорівнювати а плюс три мінус три в іксовому. І тепер будемо сюди просто ось брати і підставляти. У нас вийде три х плюс один плюс два, що множиться на а плюс три мінус три в іксовому і дорівнює сім а плюс шість. Тобто у нас вийде три ікс плюс один плюс два а плюс шість мінус два, що множиться на три в іксовому, дорівнює сім а плюс шість. Тепер дивись, розписуємо це. У нас тоді вийде, що це буде три в іксовому на три плюс два а плюс шість мінус два на три в іксовому дорівнює сім а плюс шість. Оце можна порахувати, що дивись, ми три віднімаємо два, це буде один, тобто буде просто три в іксовому. А оце все перекидаємо сюди. два, сім а відняти два а, це буде п'ять а. Ну і шістерки скоротились. Тобто х, десь ми можемо виразити х звідси, але я б його не чіпала. Мінімально ж ти маєш задати, що оце п'ять а, щоб воно мало розв'язки, що воно має бути більше нуля, все, щоб оця історія мала, ну, відповідно розв'язки. І тепер ми сюди підставимо. Тобто у нас вийде, що буде п'ять а плюс y квадрат дорівнює а плюс три. Тут десь y квадрат дорівнює, перекидаємо, вийде чотири а плюс три, мінус чотири а плюс три. Тепер дивись, що у нас тут виходить, що нам, я кажу, з цього випливає. У нас з цього випливає наступне, що у нас е, y квадрат, дивись, оце має бути завжди додатнім, бо інакше воно просто не буде виконуватись. І тоді, дивись, е, в нас тоді виходить, що мінус чотири а плюс три має бути більше нуля. Тобто мінус чотири а має бути більше, ніж мінус три, значить а має бути е, менше рівне, ніж, скільки виходить, тільки тут дорівнює нулю, у нас, у нас може і дорівнювати нулю, це також, в принципі, буде розв'язок. У нас вийде мінус три поділити на мінус чотири, це буде просто три четверті. І так в нас питають найбільше, тут у нас було просто а більше нуля, а найбільше виходить буде просто три четвертих або нуль сімдесят п'ять. Ось, в принципі, все. Можна тут записати нуль сімдесят п'ять. У нас знову з вами є дотична, яка проведена до цього графіка з абсцисою в точці ікс нульове, тобто фактично точка дотику це х нульовий. Нам фактично її потрібно і знайти. А і сказано також, що у нас оця дотична паралельна до прямої y дорівнює х. Ми згадуємо таке поняття, як кутовий коефіцієнт. Згадуємо, дотична – це пряма і оце пряма. І якщо вони паралельні, значить їхні кутові коефіцієнти однакові. Тобто кутовий коефіцієнт дотичної також буде одиниця. А ми згадуємо, кутовий е, коефіцієнт дотичної – це те саме, що у нас з тобою f' від х нульового. І от у нас є, що f' від х нульового буде дорівнювати одиниці. Тому ми з тобою просто беремо тут похідну, що f' від х у нас дорівнює від п'ятнадцяти похідна нуль, від вісім ікс, від х просто одиниця, тому вісім на один мінус, двойку кидаємо наперед, два ікс, два мінус один, ну буде просто там фактично один, у нас вийде вісім мінус два ікс. І оце у нас дорівнює одиниці. І просто залишається розв'язати, що мінус два ікс дорівнює мінус сім, тобто х дорівнює три з половиною. Ось, в принципі, все. Далі. Серед студентів провели опитування щодо їхніх улюблених жанрів фільмів. Результати опитування наведено на круговій діаграмі. Супер. Відомо, що фантастику полюбляють на сорок п'ять осіб більше, ніж жанр хорор. Така задачка раніше в З Н О була. Визначте загальну кількість студентів, які взяли участь в опитуванні. Тобто, дивись, у нас відомо, що фантастика, фантастика це у нас оце, да, оце, нас, а, полюбляють на сорок п'ять осіб більше, ніж хорор. Хорор оце, відповідно. Десь ми спочатку знайдемо, скільки у відсотках оця зелена штучка. Рахуємо, тут п'ятдесят, тут від, ну, залишається фактично це також оце разом п'ятдесят, тому від п'ятдесяти забираємо оці сорок два з половиною, це у нас буде сім з половиною. Тобто, дивись, у нас е, з тобою виходить, що десь у відсотках от фантастику люблять на два з половиною відсотка більше людей, чим, відповідно, хорор. А у людях це сорок п'ять відсотків, ось сорок п'ять осіб. Тобто виходить, що два з половиною це і є сорок п'ять. А нам потрібно знайти загальну кількість студентів, які взяли. Ну, супер. Тоді ми що розуміємо? Що тоді сто відсотків ми не знаємо. Нам, нам здається, навіть З Н О було складніше. А, і тоді х дорівнює сто, що ділиться, ой, множиться на сорок п'ять і ділиться на два з половиною. Можна домножити і верх, і низ на десять, щоб отут нас забрати оці два з половиною, щоб було легше рахувати. У нас буде сто, вважаю на сорок п'ять, і на десять, і на двадцять п'ять. Можна трішки, кажуть, подшаманити, скоротить. Тут буде п'ять, тут у нас з тобою буде два, тут у нас буде дев'ять, тут буде один. І в нас вийде дев'ять на два – вісімнадцять, і вісімнадцять на сто – це буде тисяча вісімсот. Тобто ось наша кількість студентів. Ну, така трошки є. Так, далі. І остання задачка в нас, що сказано? У нас задано конус і бічної Поверхнею двісті шістдесят пі. Значить, що, малюємо конус. У нас є його бічна поверхня. Згадуємо формулу бічної поверхні, поки я малюю. Та одразу пустимо висоту. Відстань від центра основи конуса до середини твірної, оце цікаво, десь відстань від центра основи, тобто центр основи до, серед, до е, середини твірної. Тобто середина, ага, дорівнює у нас тринадцять. Так, позначаємо, так. Е, і знайти об'єм цього конуса. Така цікава задачка, бачиш, вже трохи відрізняється. Раніше був тип дві фігури, і ми там їх пов'язували, а тут вже чисто конус. Дивись, у нас є бічна поверхня. Нам, як каже, потрібно, значить, її використати. Ми згадуємо, що площа а, бічної поверхні – це пі ар на L. І в нас це двісті шістдесят пі. Тобто ми можемо одразу це скоротити і сказати, що R на L у нас дорівнює двісті шістдесят. Тепер дивись, ну ми оце вже знаємо, думаємо, що робити далі. Дивись, а далі ми скористаємось тим, що у нас отут є такий цікавий прямокутний трикутник, і оця фактично оця відстань, це називається медіана. А от в прямокутному трикутнику є дуже класна властивість, що медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто оці кусочки, вони всі, всі однакові. І вся оця гіпотенуза, в нашому випадку це і твірна, буде двадцять шість. Бо це тринадцять і це тринадцять. Значить, оця L у нас вже є, що це двадцять шість. І тоді, я думаю, очевидно, що радіус буде двісті шістдесят поділити на двадцять шість, і це буде десять. Клас. Все, радіус у нас є для об'єма, а, висоти тільки не вистачає для об'єма. Висоту ми просто знайдемо за теоремою Піфагора, що це буде двадцять шість в квадраті, відняти десять у квадраті, і це буде двадцять чотири у квадраті. Тобто це буде двадцять чотири. І підставляємо, що об'єм – це одна третя площі основи, тобто десять квадрат на пі, і на висоту, і на двадцять чотири. Тут можна скоротити, тут буде у нас вісім. І вважай, сто на вісім буде вісімсот пі, але дивись, але бачимо, вони дали нам таку додаткову умову, що скоротити на пі. Значить, пі ми заберемо і запишемо тут просто вісімсот у відповідь. Ось, в принципі, і все ен ем те. Я думаю, загалом не складно, все, вони трішки змінили формат двадцять другого завдання, але все одно залишили в межах таких досить простих обчислень. Мені здається, тут навіть менше обчислювати. А оце завдання, я вважаю, таке досить легке, тому ніколи, навіть що ти там не претендуєш на двісті, все одно пробуй розв'язувати якісь завдання з другої частини. Бо якщо ти зробиш помилки в тестовій частині, тебе друга частина підніме бал і вже буде такий, кажу, більш солодший бал. Тому пробуй, не здавайся. Якщо будуть питання, можеш писати в коментарі. Також, якщо ти склав ен ем те, пиши, як твої враження, і чекаю фідбек, і до скорої зустрічі!